Знаєш, я тут, бо мої друзі сказали, щоб я почав жити ще з кимось, крім своїх тарганів в голові.
А я, бо психотерапевт порадила спілкуватися побільше з людьми, які іще живі.
У Тіндері я лайкнув тебе випадково, але ти єдина, хто відповіла взаємністю.
Лайкнула, бо в твоєму профілі не було фото з рибалки, а це вже щось.
Якщо плакати в душі це не хобі, то в мене немає хобі.
Знаєш, не вірю в любов чоловіка, у якого є машина. Машину він завжди цінуватиме більше.
Слухай, я шукаю щось серйозне, людину, яка поплачеть разом зі мною в душі, щоб потім з цього посміятися.
Як і я, хочу людину, яку не злякає мій справжній сміх. Дивний якийсь.
м не моє.